Які найбільші потреби в Преображенці відновлення автотранспорту, щоб з'єднання з Шахтарським було, так як е, всі тепер вся цивілізація знаходиться в Шахтарському. Це і сімейні лікарі, це і аптеки, це селищна рада там знаходиться, лікарня, там зв'язок із містами, там автостанція є. От сьогодні у нас працював ЦНАП, людям треба здати е, документи, треба в Шахтарське звернутися.
Оформляють найбільше, які послуги? Пошкоджене майно, будинок зруйнований. У вас постраждав внаслідок влучання вікна, двері так пошкоджені.
Ну, будинок. Шахед. Так. Позабивали фанерою, плівкою накрили.
А як влучання ви вдома були?
Так.
Всі живі.
Ну, сусіди виїхали. Можна, можна через дію, ну там багато всяких треба справки, я не знаю.
А є зв'язок, щоб можна було сьогодні?
Ну, ні, світла не було, інтернет через інтернет. Ну, в принципі, через ЦНАП це краще.
Скільки світла не було у вас?
За півтора місяці.
Продукти, хліб завозяться все своєчасно, магазини працюють, питна вода підвозиться з міста Шахтарське, підвозять по підвори по всіх трьох населених пунктах.
Це...
І в Преображенки в один магазин вони також поставили свою ємність і завозять.
Людина звикає до всього. Е, Коли світло було, то не уявляли життя без світла. А коли зникло світло, а з'явилися дрони, е, то е, важко стало е, від того, що літають дрони, а світло відійшло на другий план.
Ну і ночами, зараз і днями літають шахеди, то нелегко, важкувато. Та і так же ж е, важко, просто морально важко. У нас у Картіліконовській немає інтернету. Зв'язок також дуже поганий. Щоб десь подзвонити, до нас ніхто не додзвонюється із рідні, тільки ми можемо десь виїжджати за село і ловити зв'язок. Хочеться, я тільки до голови чи до старости звернулася, е, щоб приїжджала і налогова до нас, бо є деякі питання по налоговій, до налогової служби. Ну, лікарі за кордоном приїжджають, аби швидше закінчилася війна. Був мир. Всі живі, поверталися рідні і діти на війні. Ну і всі-всі.
Ось дивіться, Подивіться на шифер, подивіться на вікна. Тряпки, а всередині що там робиться?
А, то тряпки?
То тряпки висять.
Угу.
Погріб завалений, ка в нього лізти нельзя. 13 тисяч, вона городу нема, городу, каже, 8 метрів, а остальне буду віддільно продавати. В Криничках ми, бо наша область. У них кругом є газ. Це ми без газу. У них, і у них навіть в маленькій кухоньці проведено парове. Хата брошена, парове розмерзлося. І оце платиш 13 тисяч за хату, заходиш, робиш за 150 парове. Там навіть електрик 100 тисяч. Ми визвали дітям, аж плохо стало. Питаємо, помі- хотіли поміняти проводку в хаті. Питаємо, скільки? Каже, 100 тисяч. Ми думали, він, ми думали, він пошуткував.
Усе під переселенців.
А то, що всі гроші потратили, купили дітям хату. Нам нема за що вже виїжджати. Хати дуже, до- не то, що просто дорогі, вони дуже.
Ми їздили, шукали і проїхали п'ять областей по селах іменно.
Їздили, ми шукали.
І 10 тисяч доларів таке, а взагалі, щоб таке, як у мене будинок, і в неї буде таке, да, два, от 20 і то так 25 і більше тисяч доларів.
Зайти і жити, да. От Да, от 25.
Це по селах ми їздили по селах.
Далі їхати плануєте?
Ужасні ціни і ужасні е, умови. Ну, предлагають і такі за 15 тисяч, ну там просто сарай. Без води, без е, п- того отоплення, ну то есть треба все самому зробити. Ну тут спасибо людям. Та Пустили люди в хату, спасибо їм велике. Куплять не шукала, я планую додому вернутися. За що мені купляти, якщо в мене є своя хата? Ну що, зараз, якщо поблизості, ніде нічого не знайдеш. Це треба їхати аж в Дніпро, за Дніпром шукати, ну а я не планую так.
Надовго відпустку дали. Служите в є.
Що в Донецькій області?
А сам Преображенський тут родився. А ким працювали до війни в мирному житті? Ви шахтар, так?
Да, ну, на тракторі колись робив.
О, Тут, у колгоспі.
Да, тоді ж на шахті робив. У 2004 году.
Скільки вже захищаєте батьківщину?
22 року.
У нас завжди була дуже велика підписка. А тепер я просто не бачу сенсу це робити. То що я можу отримати газету там на три тижні пізніше.
Бо або взагалі є видання такі, що тобі виписали нічого.